Далеко, далеко нас ще не відпускають.
І не відпустять далеко. А на екскурсії якісь їздили?
Так, їздили. Ми їздили до парка Гагаріна, до пожарного музею пожарної охорони. Нам там по всьому відділу ми пройшли, нас повели, показали. Навіть великі дорослі пожарні займаються, вони вчаться, тренування проводять. Тільки ми у школі вчимось, та й вони вже дорослі теж вчаться.
Ти, мабуть, на п'ятірки вчишся, так?
На 12.
На 12.
А ще в музей космонавтики ми ще
Так, ми ходили до музею космонавтики. Ми побачили першу ракету Корольова. Та вона важить 5 тонн.
То ти молодець.
А з хлопцями Житомира познайомився з кимось?
Так, вже з Мішем познайомився. З двома Андріями.